Палітра фантазій» – виставка яскравих та надзвичайно позитивних художніх робіт дітей з країн Європи. Завдяки благодійному фонду Таланти України в експозицію проєкту увійшли картини, створені дітьми з Німеччини, Латвії, Португалії, Болгарії та інших європейських країн. За словами засновника фонду Олега Кучерженка, головна мета заходу показати, що діти України та Європи мислять та малюють однаково, що всі вони хочуть миру та щастя кожному. Наш, наш фонд был основан еще в 2012 году и проводил разные социальные проекты. Но более семи месяцев назад мы решили расширить деятельность фонда и заниматься детским творчеством, детским артом. Более 7 месяцев вот мы собирали картины детей из Европы. Мы написали еще в ноябре месяце в мэрии многих городов Европы письма с просьбой помочь в создании детской арт-галереи Европы в Украине. То бишь это не открытие здания, Це просто проект фонду, який допомагає реалізуватися дітям нашим і їх потім продвигать в Європу. Ми хотіли показати першим шагом, що діти в Європі і в Україні примерно однаково. Виставка присвячена відзначенню дня Європи в Україні. Найбільш активними країнами учасниками стали Польща, Португалія та Німеччина. Доводилося навіть проводити внутрішні конкурси, відбори, щоб визначитися, який саме художній твір поїде до України та візьме участь у виставці. На самом деле критерии были очень простыми. То есть единственное требование у нас было, чтобы из каждого из каждой европейской страны нам предоставили одну работу. Одним из требований было, чтобы эта работа была не более чем метр на метр, но некоторые все-таки отличились и предоставили работы побольше, либо метр на метр. Тематика была. Не ограничено, тобто діти могли творити, виражати свої какие-то чувства, емоції, мечты на холсті. Єдине, у нас ще требування було, щоб ці роботи були на холсте. Під час відкриття виставки юна художниця з Києва Емілія Губаревич створювала пейзаж, який потім став лотом аукціону та був придбаний одним з гостей свята. Просто ми недавно з мамою якраз проїжджали вот мимо так сказать, такого И когда я увидела вот эту вот картину, э, меня вдохновило. И как раз вот я, мы с мамой увидели на сайте объявление, что будет проводиться выставка, и я очень захотела поучаствовать ей, и, и как раз решила нарисовать ней вот эту картину. Палітра фантазій» – виставка, яка покликана за допомогою дитячої творчості зміцнити відносини між Україною та іншими державами Європи, а також продемонструвати, що ці країни набагато ближчі та рідніші ніж ми думаємо.